Вітаю! Мене звуть Закревська Євгенія, я є психологом і арт-терапевтом. Сьогодні ми поговоримо з вами про швидкі методи саморегуляції за допомогою арт-терапії. Якщо ви відчуваєте, що ваш емоційний стан не в найкращому стані, це може бути стати для вас досить чудовою нагодою виразити свої почуття та покращити свій настрій. Метод, який я хочу запропонувати, називається каракулі. Він є досить корисним як для дітей, так і для дорослих. Спочатку ми маємо обрати той колір, який найкращим чином відображає те почуття, яке зараз вас хвилює чи турбує. І сьогодні я хочу розпочати свою каракулю саме з чорного кольору, тому що на даний час відчуваю певну тривогу. Дозволяю собі через чорний колір прожити ту тривогу, яку тут і зараз проживаю. Неважливо, як це виглядає. Важливо віддатися процесу і бути тут і зараз. І пам'ятайте, немає правильного чи неправильного шляху малювати каракулі. Це ваш власний шлях до самовираження. Тепер до нашої каракулі можна додати трішки інших кольорів. Наприклад, я хотіла б додати колір надії і позитивності, які можуть прийти після вираження емоції тривоги. Емоцію надії я візьму зеленим кольором, а позитивність у мене буде синім. Додаю колір надії. Кожен колір може представляти різні аспекти бажаного емоційного стану. Важливо дозволити собі відчути та виразити це без суджень. Цей короткий процес арт-терапії допоможе вам зосередитися на власних почуттях та віднайти свій власний шлях саморегуляції. Не бійтеся експериментувати та відкривати для себе нові шляхи самовираження.